Це тут, у цьому музеї, ми вже говорили про цінності культурної спадщини і культурних цінностей кожного з нас, кожного українця, і про важливість тих цінностей. І саме основне, що тоді, починаючи цю роботу, ми десь навіть собі не думали, що таку кількість людей будемо долучати, коли ми говоримо про краєзнавчий проект «Миколаївське Опілля єднає Україну». Ми тут, власне, в цьому музеї вперше виділили етнографічну групу Опілля, Опілля Стрийського району. А воно велике, а воно красиве. Це є весь Миколаївський район колишній і весь Жидачівський район. Ми вперше почали піднімати ті теми ополян і описувати відмінності вишивки, відмінності у слові, відмінності у чомусь іншому і в багатстві. Бо кожен стібок у вишивці, який інший на вишиванці, він малює велику картину України. І коли ти дивишся, то ти розумієш, про який напрям ми говоримо, про яку етнографічну групу. Бо наш Стрийський великий район, а я представляю адміністрацію, ми говоримо про дві великі етнографічні групи. Це є Бойківщина і Опілля. Стрийська територіальна громада, вона як та мережка зіткана, зіткана, що єднає Бойківську етнографічну групу із Опільською етнографічною групою. А здавалося би, а до чого тема завтрашня, тема соборності, тема акту підписання, тема єдності? А до того, що з отих зітканих з мережки хрестиків і отих смакових якостей і запахів свого дитинства складається вся наша Україна. І складається наша соборність, наша непорушність, наша єдність і незламність. І, власне, лише тільки оці якості, котрі я назвала, вони допомагають нам вистояти і стояти далі. Вчорашній день минув, Месії се не стало. Ми так всі думали, 20-й вже скажуть, все, прийде Трамп і зупинить війну, а він не зупинить. Поки кожен з нас не зрозуміє, що найбільшою цінністю для кожного з нас є наша держава. Є наші звичаї, є наші традиції, і кожен з нас в тих питаннях має бути великим егоїстом. І йому однозначно повага до іншої нації, однозначно повага до іншої території, але йому має бути на це все байдуже, бо є ми. Є ми, українці, з котрих ми починаємося, правда? Є наша мова, є наша пісня, є наше слово, є оце все наше.
Як колись у нас таке гасло було «свій до свого по своє». Отак ми ходили свій до свого по своє, а на якомусь етапі тих ходжень, чи то нам задурманили, чи то нам пам'ять десь, чи то амнезію ми місцеву дістали. Що з нами це стало? І ми забули, що ми маємо свою землю, що ми маємо свою територію і ми маємо свою країну. І, мабуть, коли ми лягали 23 февраля, збудилися всі 24 лютого. І отой лютий, ота лють тримає нас до нинішнього дня, хоч пророкували і казали зовсім все нам інакше. Звідки ж беремо сили? Всі нам казали, спускайтеся на дно. А ми не спустимося. Бо нас тримають ті наші цінності і той Бог, котрий дивиться на нас, на ту багатостраждальну, мальовничу красиву землю. І він просто нам посилає можливості. Можливості пізнати себе, можливості зрозуміти свою землю. От оце все ми повинні як можливості розуміти і сприймати. І коли ми оце зрозуміємо, коли ми оце відкриємо до своєї голови і до свого серця, ми тоді переможемо. Бо нам буде все інше байдуже. Ми будемо розуміти, що ми сильні, сильні громадою, сильні районом, сильні області, сильні країною. Тільки тоді, коли ми ото все усвідомимо. І ви знаєте, такою сильною особистістю для мене є Олена Пчілка, про котру ми не настільки багато знаємо, не настільки багато хочемо знати. Хоч нині, Боже, відкриваєш інтернет, все, що хочеш, є. І все, що хочеш, дізнаємося. Ми про неї більше знаємо, як про маму Лесі Українки. А то так мізерно, то так дуже, навіть мені інколи принизливо, що ми тільки про неї так думаємо. Знаєте, так як про Виговського ми кажемо, що він тільки був писарем Хмельницького, а то зовсім все інакше. От коли, можна води? От коли ми перетираємо, не можемо знищити, то нам перековеркують нашу історію. І просто тако, знаєте, файно перемішають і тоді подають під тим соусом, яким вони хочуть. І під таким соусом подавали нам Олену Пчілку. Ми багато що, навіть не можемо допустити, що слово мистецтво придумане нею. Ви знали, що слово мистецтво, дякую, Придумане нею. Бо доти говорили не мистецтво, а штука. І от коли вона запровадила це слово, як конструктор зложила собі, багато слів вона придумала, але оце слово мистецтво для вас всіх відоме і значиме, і ви розумієте його. І коли вона почала це слово впроваджувати у спілкування, говоріння, то Марко Вовчок їй казала: слухай, що ти такі слова якісь придумаєш? А що це є за слово? Тобто воно тоді було придумане. А ми його нині допускаємо, знаєте, ніби все так воно вже, як оце слово, воно у нас завжди було. А людина його створила і вона його пустила. І коли вона у 17-му році депутатам Полтавської губернії казала, як ви не розумієте української мови? А як ви можете бути депутатами по-російськи говорити? Що то таке є? Розумієте? І вона вже ці питання піднімала. То те саме нинішніх депутатів можемо сказати. Друзі, ви що? Як ви не розумієте української мови? А ви як стали депутатами? А як ви говорите, не розуміючи, про що ви говорите, не знаючи? Тобто ця людина вже це все говорила, це все піднімала. І тоді її засудили, вивезли, не впускали, але потім знов до Києва пустили, бо треба було, щоб хтось займався. Це ж перша жінка-академік. Перша жінка-академік. Ми про це знаємо? Ми не знаємо. І ми про це не говоримо. А чому? Бо десь там так глибоко у нашому нутрі сидить отой комплекс тої нашої меншовартості. Знаєте, так радянська система нас вирівнювала всіх і розказувала, як ми повинні дихати, що ми повинні робити, що ми забули, що у церкві є інша мова і інше слово. Ми забули, що та земля продукує іншу історію, котру ми навіть не знаємо. І оце внутрішнє ще переселення, що перевозили одних сюди, других туди, воно теж витирало історію. І ми так багато всього втрачали донині, що нам дався останній, направду, останній шанс. Або будемо ми як держава, або нас не буде. Тут третього не дано. Бо тоді, за тих часів, як до незалежності, до відновлення незалежності не було держави і не було армії. Тому не було незалежної і вільної і соборної України. Ми зараз маємо два чинники. Ми маємо свою державу і свою армію. Але ми не маємо всіх українців українцями у своїй державі. Розумієте? А чому? Бо ми втратили ото розуміння українства. От для мене важливим є таке гасло: тримаймо стрій українства разом.
Стрій в одязі, в думці, в помислах і в любові до України. А в любові до України я собі особисто вибрала практично Бог зна до якого століття, а нині я дружу з Виговським, це мій найбільший кумир, теж котрому я поклоняюся і про котрого я розповідаю, про котрого ми почали пошуки тепер і показуємо, який він був сильний і потужний державотворець, і політик, і дипломат. І так само ходжу до творчості Олени Пчілки. Бо коли читаю її поеми, читаю її вірші, читаю її роздуми, я думаю собі, що вона, певне, до іншої кімнати вийшла. То є той самий час. Розумієте, нічого нас не навчило. Не навчило нас, що треба забути про внутрішні якісь сварки, про внутрішні суперечності, що моя держава має бути вище від усіх, що нарешті має зникнути московська церква з лиця землі. А в нас їх було на території нашого Стрийського району 5. Вони вже всі закриті. Останнє, що ми Стрийську закривали, 17 рахунків у 17 банках. Розумієте? До чого я це все ніби не поєднано, але до чого я це все говорю? Як глибоко пущене коріння. Коріння по нищенню кожного з нас. І ми тако потрошка тріскаємо, ми тако потрошка надлуплюємося, ми потрошка вигараємо. І для мене оці наші зустрічі, де ми збираємося, то є таким джерелом, то є таким, знаєте, як сповідь. Ти йдеш на сповідь, і ти звідти виходиш оновлений. Отак після двох зустрічей у музею я відчула, що ми виходимо, от кожен з нас оновленим. Оновленим, бо ми якось як окунаємося в душу один одного, відкриваємо серце один перед одним. І головне, у тому відкритті ми бачимо Україну, українську пісню, українську вишиванку. Ми бачимо українські смаки. Пані Люба, скільки нам вартувало, щоб ми зробили опільську кухню, опільську кутю? Ви знаєте, коли ми її на здибанках у Роздолі презентували, у нас була здибанка, пані Марія, дякую теж, що ви це підтримали. Здибалися дві куті – опільська і бойківська. Зміст в тому, що треба було показати спільності і відмінності, коляди, куті і традицій. І мої живуть на тій землі, мої, я говорю, свій рід, яке коліно, виявляється, я аж тепер теж собі відкрила. А пізніше собі пригадую, маму питаюся, а мама каже, та, дитино, колись моя прабабуся то робила. Кутю оцю подавала. Пані Марія, занесіть, будь ласка.
Розумієте? Відмінність куті. Здається, просто кутя. А це не просто кутя. Це запах нашої землі. Бо це є основа її не пшениця, а ячмінь. Тут більше вирощували ячменю. Далі йде вишня, бо тут були вишневі сади, і мід. А мід тільки з квітковий. І коли ти оце все збираєш, а ото ще 3 місяці шукаєш, наповнити і подати, і ти оце готуєш, і ти розумієш, що ти тримаєш століття в руках, розумієте, історію роду не одного, а багатьох. І ти практично тримаєш все Опілля в руках. То ти розумієш, що ти є ланцюгом, неперерваним отим ланцюжком, отою, таким з'єднуючим, бо ти маєш то передати далі.